Вже найближчого вівторка, вісімнадцятого жовтня, у Житомирі офіційно запрацює соціальна кухня, яка безкоштовно забезпечуватиме переселенців та малозахищених гарячими обідами. Щодня тут планують годувати до трьохсот людей.
Перш за все, це внутрішньо переміщені особи, які тільки приїхали в прозорий офіс з активних місць проведення бойових дій, і їм необхідно поїсти, просто отримати гаряче харчування.
Хочемо привітати єпископа ординарія Київсько-Житомирської дієцезії отця Віталія Кривицького, заступника міського голови Місюрова Марія Олександрівна,
Плюс нам запропонували ще харчувати найбільш незахищених, одиноких, таких важких здоров'ям е, людей, які обслуговуються в територіальному центрі, проживають в мікрорайоні Польова.
директора дієцезіального благодійного фонду «Карітас Спес» отця Віталія Умінського,
Плюс особи з інвалідністю будуть харчуватися, які отримують реабілітацію.
керівника департаменту соціального захисту населення.
Реалізували проєкт благодійний фонд «Карітас Спес» спільно з міською радою та за підтримки партнерів з Італії, котрі надали обладнання для гарячого і холодного цехів, взяли на себе фінансові витрати на утримання кухні та закупівлю продуктів. Крім самої кухні, на території є адмінкорпус для реєстрації людей, де видаватимуть спеціальні картки з ку ар-кодами на отримання гарячих обідів. Також благодійники встановили намет, де за потреби люди зможуть одразу і поїсти.
Це буде перша страва, друга страва. Також будемо давати з собою там каву, чай. Пробний вступний обід. Обіди ми приготували на сто п'ятдесят осіб четвертого жовтня. Ну, люди, які приходили за, за обідами, в принципі, потім ніхто не дзвонив, не нарікав. Всі були задоволені, казали, що смачно.
Нині благодійники розмірковують, як нагодувати якомога більше людей і жодного нужденного не оминути увагою.
З ста п'ятдесяти осіб п'ятдесят В П О. От вони можуть кожен день приходити і отримувати обіди. Раз в день. Якщо база настільки збільшиться, що там, що там будуть тисячі, ну то ми вже будемо комбінувати, розумієте? Наразі та кількість, яка є, ми в стані вгорнути, і вони собі кожен день, окрім суботи-неділі. Але кожен раз вони мусять підпис-, підписати, що вони отримали. І ми щомісяця відсилаємо звіт для наших партнерів в Італії.
Соціальна кухня – не єдиний проект, який забезпечує безкоштовними гарячими обідами тих, хто цього потребує. Втім, один із найпотужніших, ділиться директорка департаменту соціальної політики.
У нас харчує традиційно наш територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг не тільки на своїй базі, а й на базі Житомирського ліцею обслуговування нашого професійно-технічного закладу, в тому числі і внутрішньо переміщені особи харчуються там, якщо вони є одинокими, людьми літніми. І я думаю, що ось такий проект «Соціальна кухня міста Житомира» буде одним з найдостойніших і з найпоширеніших, тому що все ж таки триста людей в день – це потужно.